Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних програм про гроші, енергію і жіночність. І сьогодні у мене в гостях випускниця моєї програми Процвітання, присвяченої темі достатку, Наталія. Чому саме Наталія? Тому що я дуже хочу, щоб Наталя розділила з нами свій результат після програми і поділилася тими кроками, які привели її в її сьогодні. Наталочко, привіт!
Аліночка, привіт! Дуже рада, дуже вдячна тобі, що ти запросила мене на це інтерв'ю. Мені приємно тут знаходитися і ділитися своїми напрацюваннями.
Скажи, будь ласка, яка твоя точка А? З чим ти прийшла на курс?
Я б'юті-майстер, я косметолог. Починала з салону помічницею за 60 гривень в день. На момент проходження твого курсу я мала дохід приблизно 250 тисяч гривень в рік, я мала свій кабінет, але окрім того, щоб працювати зранку до ночі, більше нічого я не бачила і не вміла. Це було звичайне впахування з 8 ранку до 10 вечора. Плюс до цього було багато захворювань, того, що тіло заморювалося, це все було плюсом до втоми, роздратування, не маючи особистого життя, особистого часу. І в один момент моя клієнтка, напевно, побачила мій стан і поділилася з твоїм курсом процвітання, який я пройшла, який дуже-дуже змінив моє життя.
Я думаю, що така історія знайома багатьом, тому що у мене було точно так само, <laughs> коли я почала заробляти відчутно більші гроші, але це було просто зранку до зорі, ти нічого не бачиш, тільки тренування у мене були у моєму випадку. На 7 я йшла на роботу, о 10 вечора з роботи я поверталася. Розкажи нам, будь ласка, про свою точку Б.
Моя точка Б – це із матеріального, це за минулий рік я заробила 1,5 мільйона гривень. В цьому році вже за 3 місяці я вже заробила мільйон, тому подивимося, що буде <laughs> на кінець року. Але основне з цього – це те, що я б цього б в житті до твого курсу не сказала нікому. Тому що зглазять, тому що позаздрять чи ще щось. Тому цей курс саме про те, що моє ставлення до цього, до сум, до грошей, до всього дуже-дуже змінилося.
Круто. Тобто це вже не страшно говорити про гроші, це вже не соромно, це вже не ай-яй-яй, так?
Вже ні. Вже дуже ні. А було дуже. Це було одним із таких самих-самих моментів тонких, тому що на той момент, коли я йшла на курс, в мене якби вже були гроші, але я їх соромилася, і я не могла нікому сказати, що я так заробляю, навіть своєму чоловіку і своїм батькам. Мені було соромно за те, що я вмію заробити. А зараз я спокійно про це кажу і дуже рада цьому.
Так, я думаю, що прийшло тобі від бабусі, а бабусі з тих часів, коли взагалі мати кошти – це небезпечно, розкуркулення, і це все є в нашому досвіді, в досвіді наших предків, відповідно, і в нашому ДНК. Тепер основне питання. Скажи, будь ласка, на твою думку, що з курсу, які практики, які усвідомлення тобі допомогли вийти в цю точку Б?
Перше, що мені допомогло вийти, це, напевно, ставлення, саме ставлення до грошей. Треба розуміти в своїй голові, що немає кордонів, що грошей в світі багато, і вони є для тебе, і для всіх. Ти тільки повинен готовий їх взяти. Але тут було треба мені ще важливо усвідомити, щоб їх взяти, треба було їх ще навчитися віддавати з легкістю і з вдячністю. Саме на курсі я почала залишати чайові. Не так, я завжди залишала чайові, але я залишала їх з відчуття жалісті до людини. Ой, ти там, бідненький таксист, заробляєш 100 гривень, на тобі п'ятерочку. А після курсу, ну, вже в момент курсу, я залишала чайові з чистим серцем, з тим, що дякую тобі, таксисту, що ти мене підвіз, дякую тобі за твою якісну роботу. Це було дуже класно. І насправді, коли ти почав багато-багато віддавати, тобі почало більше приходити, почався такий круговорот. Але це все все-таки стан всередині. Робота з установками – це було, напевно, найскладніше, тому що це в нас дійсно тянеться не тільки це твоє, це твоїх батьків, твоїх дідусів і прадідусів. І це було дуже-дуже складно в собі переробити, тому що я ще вважала, що багаті – це погані люди, багаті – це бандити, це якісь там злодії, тому не можна бути багатим, бо ти будеш поганим. Ну, багатий равно поганий. Це, мені здається, установка практично у кожного українця. Ну, так в нас вийшло.
Так, а і мій же мозок і моя підсвідомість не хоче, щоб я була поганою дівчинкою. Тому гроші треба тримати подалі <laughs> від мене, щоб, не дай боженьки, не вимазатись в цей бруд фінансовий?
Ще що вплинуло, напевно, більша цінність себе. Чомусь саме вона прийшла на курсі, ти почав цінувати те, що ти робиш, що це твоя улюблена робота, що ти віднісся до роботи не з ціллю заробляння, а з ціллю допомоги людям, з ціллю кохання. Тобто ти кожну, кожну, кожну свою роботу почав робити з любов'ю, ти почав їй віддаватися. І аби знову ж таки почало повертатися. Особисто в мене дуже налагодилися стосунки з батьками, особливо з мамою. Мені здавалося, що завжди були у нас хороші стосунки, але я зрозуміла, що в якомусь моменті я стала для мами там коучем, я не була для неї дитиною. Потім все змінилося, і також я взагалі вирішила десь в якомусь моменті, що той мільйон, який до мене прийшов, він прийшов бонусом. Я не знаю, де він взявся. <laughs> Він прийшов бонусом до тих змін, які відбулися в моєму житті. Я стала легкішою, я стала добрішою. Спочатку відсіялись одні друзі, мені це було горісно, але прийшли зовсім інші люди, зовсім легкі, приємні.
Клас. Ну, насправді так і є. Гроші – це бонус. Бонус за те, коли ми знаходимося на своєму місці в кожній своїй ролі. І як майстер, так, коли я виконую своє призначення, коли я в своєму житті знаходжуся на своєму місці, і в наших системах, які ми розбирали на курсі, я і чоловік, я і батьки, коли ми там теж знаходимося на своєму місці, гроші також просто, ну, все одно ми працюємо, так, але це абсолютно по-іншому, інший вайб, як ти сказала, так? Це абсолютно інша реалізація, вона в задоволення, тому що нас цікавлять не папірці, нас цікавить щастя в достатку, правильно?
Так.
Скажи, будь ласка, які моменти в програмі тобі далися найскладніше? Можливо, якась інформація, чи, можливо, десь відчувала саботаж сильний, щось не могла ніяк на щось себе налаштувати? Чи не було такого?
Було, і, можливо, це було, напевно, з кожною темою. Мені здавалося, що я все одно продовжила виконувати, але, чесно скажу, я все виконувала з таким: ой, що вона розповідає, я знайшлась тут его. Его, це дійсно правда. Я всередині себе думала: ой, знайшлась така розумна, розповідає, ой, ой. А потім, коли я це вже відчула, У мене було таке, що я кожен урок проходила повторно і повторно і повторно. І тоді воно вже закарбувалося. Мені тяжко йшов весь курс. Дуже тяжко, прям затяжечкою. Дуже легко тільки зайшли вдячності, тому що я відразу від них відчула такий відгук всередині, і мені здалося, що навіть у мене налагодились стосунки, знаєш, як з всесвітом. Ти почав радіти тому, що в тебе є. А все інше дуже складно йшло.
Класно, дякую, що поділилася. Це дуже такий важливий приклад, тому що часто люди приходять на курс, відчувають оцей супротив, відчувають оцей саботаж, оцей голос его, який знецінює цього лектора, який про якісь родові програми розказує і так далі. І ну, думає, ой, значить, не моє. Ой, значить, треба закинути. Ой, значить, це зараз не підходить мені. Але насправді, коли ми йдемо в наш супротив, ми підбираємо саме ті ключики до тих дверей, які зараз є нашою перепоною. Тому що вдячності писати конкретно для тебе, так, це було як по маслу, так? Це те, що воно розпакувалось тобі, класно. А от пірнати в оці там пропрацювання з мамою, оці установки, переконання колупати, от там лежать наші результати. І его таке, так не хочеться в це все йти, будь ласка, тільки не це.
Після того, як це все пройшло, я ще почала з легкістю брати консультації у людей і платити їм за це, тому що завжди дуже хотілося безкоштовної інформації, подивитися відео на ютубчику, чи там почитати в інстаграмі чийсь пост, але це було не те. І я з легкістю почала брати консультації у класних якихось спеціалістів і розуміти, що це їхні знання. Це там був астролог, який підсказав мені якісь моменти, це був коуч по фінансам, як ними розпоряджатися. Це також є в курсі. І я ще потім додала інформацію з людиною і просто, щоб як створити собі цю подушку, як і скільки віддавати на благодійність. До речі, з початку курсу я почала відкладати там 3%, 5%, зараз з легкістю 10%, і це вже в кайф. Це не ті 3%, які я спочатку жмутилася. Ну, і все одно я ці 3% відкладала. Я думаю, ну, і писала, я навіть на курсі пам'ятаю, що я це писала куратору, а якщо я ці 3% віддам батькам, це буде вважатися благодійністю? Хоча на той момент я також там збирала речі для дитячого там до будинку, але це все було з стану, який хтось бідний, а яка я класна, що я їм даю. Це зараз зовсім, зовсім інший стан. Стан вдячності. Дякую тобі, Всесвіт, за те, що ти мені приносиш ці гроші, я тобі їх з легкістю віддаю на якісь потреби.
Боже, як мед для вух. Я б тебе слухала і слухала. Дякую, що ти ділишся своїм досвідом. Насправді це якраз дуже класний показник зростання фінансової свідомості, коли ми готові заплатити за чужий досвід і зекономити свій час. Бо раніше ми готові були витрачати купу свого часу на те, щоб знайти щось на халявку, щоб розбиратися в чомусь довго і так далі. А зараз ми розуміємо, цінуємо досвід, знання, час іншої людини, готові оплачувати за це. І якщо ми беремо ще в розрізі кармічного менеджменту, цим, коли ми робимо це у вдячності з цінуванням того, що дає нам людина, то ми створюємо для себе клієнтів, які не будуть з нами торгуватися, які будуть платити нам із вдячністю ту ціну, яку ми називаємо.
Я з горістю навіть думаю, якщо б я тоді не прийшла на твій курс, тому що на момент твого курсу я зовсім не була в духовному розкритті. Це, я ж кажу, я читала багато книжок, але це були книжки, як за тиждень заробити 1000, як за 2 тижні заробити мільйон. Мільйону не було, стан втоми, стан роздратування, з чоловіком стосунки були дуже погані. Я на роботі зранку до ночі. Я навіть коли народила дитину, з моєю дитиною сиділа моя мама, а я працювала. Я зараз працюю, але це все дуже-дуже добре розставлено. Я не перестала працювати, але в мене є час на сім'ю, на дитину, на чоловіка. Дуже люблю, приймаю своїх батьків. Рівень твого відношення до світу дуже-дуже змінився.
Клас, дякую, що розділила з нами ці результати. І чи можна попросити тебе дати якусь одну топ-пораду або три топ-поради, як піде зараз, тим, хто тільки на початку шляху. От згадай себе, коли ти там працювала, вривалась, не бачила дитину і так далі, в якому ти була стані, і от яку б ти зараз, теперішня, дала пораду собі тодішній, що би ти собі сказала? Топ-3 поради. І вони, я думаю, пролунають якраз і для слухачів, будуть цінними.
Перша порада для себе тодішньої – можна заробляти в легкості. Це найголовніше. І стільки, скільки ти хочеш. Друга порада – це не переставати мріяти і мріяти масштабно. Не просто я хочу там однокімнатну квартиру, а масштабувати свої мрії. Я завжди мріяла про машину, і після 4 місяців після курсу я купила собі ту машину мрії. І я навіть ніколи не думала, що я взагалі її зможу купити, тому що це була далека мрія, а мрія стала ближчою, тому треба мріяти масштабніше.
Всесвіт чує всі мої і всі ваші мрії. І третє, не здаватися, напевно. Тому що ці наші установки, їх дійсно треба руйнувати. Як би це не було складно, мені тоді це було дуже складно. Мені здавалося, що це так, що це взагалі таке? То зараз це твоє звичайне життя. Не знаєш, що робити. Я коли я зараз не знаю, що робити, я іду, пишу, роблю йогу і медитую. Якщо б мені це хтось сказав 5 років тому, я б сміялася просто. Не здаватися.
Не треба знецінювати інструментів, так, які дає тобі світ.
Так, інструменти не знецінювати ніколи. Всі відповіді всередині нас, і вони прийдуть самі. Для мене був ще дуже цікавим урок про карму, тому що нам завжди втілювали це, що це якісь твої гріхи, що тобі дається по твоїх гріхах. А якщо робити хороші справи, то тобі нічого не повертається. То карма довела все навпаки. На момент, коли я пройшла курс, коли я вже почала змінюватись, в моєму житті почались якісь сюрпризи. Я то вигравала в інстаграмі фотосесію, то якусь сукню. Я так легко до цього на той момент ставилася, і воно само до мене приходило. Один раз я проїхала в потязі, не заплативши за проїзд, і на наступний день в мене викрали окуляри. І тоді я зрозуміла, що ось вона карма, ось вона справжня карма.
Дуже швидко, так, прилетіла?
Дуже швидко ти віддаєш, і тобі приходить щось хороше. Хороше – це не завжди матеріальне, це якась класна інформація, якась порада від людини, думка якої тобі важлива. Але можна так і втратити, і отримати також.
Згодна. Так, круто, що ти для себе відкрила і цей інструмент, так? Дуже дякую тобі, що розділила з нами свій досвід. Це дуже цінно для мене, як для автора курсу, і впевнена, що це дуже цінно для тих, хто знаходиться тільки на старті свого шляху. І цим людям я хочу сказати, що дуже важливо слухати про чужі результати, читати про чужі результати, якісь біографії видатних людей, тому що завдяки цьому в нас налагоджуються нові нейронні зв'язки. Не тільки так, як ми звикли, що великих грошей не заробити, що якщо не в багатій сім'ї народився, то все, нічого тобі не світить і так далі. А саме такі приклади, коли люди покроково розказують, що саме їм допомогло змінити траєкторію свого руху і свої достатки, це надкорисно для нашої підсвідомості і для нашої свідомості. Тому ми всі тобі дуже вдячні.
Я також Дуже-дуже вдячна тобі, Аліна, що ти тоді зустрілася на моєму шляху. Твій курс, я чесно, його дуже-дуже всім рекомендую, всім знайомим, всім про нього кажу, тому що він дуже змінив моє життя. І діло не в тому мільйоні, який в мене зараз є, а діло в моєму стані і в моєму відношенні, в моїх стосунках з рідними, з сім'єю, з всесвітом, з людьми. Це дуже-дуже цінно. Дякую тобі, дуже-дуже вдячна.